Мої вітання. Сьогодні новина така є екстрена. Кацапи збили азербайджанський літак над своєю територією. Він був над Грозним, коли наші безпілотники атакували Грозне, і пару раз заходив на посадку, посадки в нього не вийшло, і при третьому заході на посадку, швидше за все, в нього потрапила ракета з зенітного комплексу ТОР. І кацапи нічого краще не придумали, як не давати йому посадки, погнати його над морем, щоб він там впав і втонув і скрити свої сліди свого злочину. Погнали його в Казахстан, де в Казахстані впав, і, на жаль, були загиблі, травмовані, але є й виживші, які розказують, дуже цікаві свідчення дають. Але боюсь, що буде так само, як збитим нідерландським літаком над нашою територією, коли кацапи збили нідерландський літак, і <laughs> йшло слідство чорт знає скільки років, і засудили тільки виконавців, а до головного злочинця так і не